Що ж, думаю, можемо потрошку починати. Там люди, якщо будуть підходити, то да, будуть підходити. А ну підійдіть всі, пожалуйста, на мерію лекцію, послухайте. Ладно, погнали. Тож, думаю, будемо потрошку розпочинати. Отож, лекція буде на тему «Казка як дзеркало суспільства». Відгомін минулого у казках, світах, у казкових світах. Відгомін минулого у казкових світах. Поняв, все. От це тема, да. Це наша тема. Відгомін минулого у казкових світах. Доброго дня, шановні слухачі. Сьогодні ми поринемо у дивовижний світ казок, але подивимось на них не як на прості історії для дітей, а як на справжні дзеркала суспільства. Ми спробуємо розгадати, як ці, на перший погляд, легковажні розповіді насправді відображають глибокі соціальні, культурні та історичні аспекти свого часу. Що таке казка? Короткий огляд еволюції казкового жанру. Що ми уявляємо, коли чуємо слово «казка»? Ймовірно, це чарівні ліси, відважні принци та прекрасні принцеси. Але казка – це набагато більше, ніж просто розважальна історія. Казка – це усне або писемне оповідання про вигадані події, що містять елементи фантастики та народної мудрості, часто з повчальним характером. Вона передавалася з покоління в покоління, змінюючись, адаптуючись, але завжди зберігаючи свою сутність. Виникли казки ще в сиву давнину, задовго до появи писемності. Спочатку це були міфи, легенди, перекази, що пояснювали світ, навчали життєвим правилам, передавали досвід. З часом вони від'єдналися від релігійного контексту і стали самостійним жанром. Ми знаємо народні казки ті, що пройшли крізь віки, і авторські казки, створені конкретними письменниками, наприклад, Ганс Христіан Андерсен, Брати Грімм або Іван Франко. Сьогодні ми поглянемо на казку саме як на соціокультурний феномен, який зберігає відбиток епохи, в якій він народився. Соціальна ієрархія: королі, селяни, бідняки та багатії, Багатії. Почнемо з того, як казка зображує соціальну структуру суспільства. Майже в кожній казці ми бачимо чітке розмежування між різними верствами населення: королі та королеви, принци та принцеси. Вони представляють владу, багатство, шляхетність. У багатьох казках вони є джерелом проблем: злі королі, що виганяють героїв, або ж їхнім вирішенням мудрі королі, що винагороджують добро. Часто їхнє життя оповите розкішшю, але й суворими правилами етикету. З іншого боку, ми бачимо селян, бідняків, простих робітників. Згадайте Попелюшку. Вона приклад найнижчого щабля соціальної драбини. Принижена, знедолена, змушена виконувати брудну роботу. Її шлях до щастя – це шлях із бідності до багатства, що відображає мрію багатьох людей того часу про соціальний ліфт. Казка немовби дарує надію, навіть якщо ти з найнижчого стану, завдяки своїм якостям, таким як працьовитість, доброта, ти можеш досягти успіху. Або Кіт у чоботях. Тут ми бачимо розумного, хитрого, але бідного героя, який завдяки своїй кмітливості пробивається у вище суспільство. Це показує, що в народній свідомості цінувалися не лише багатство та походження, а й інтелект та винахідливість. Чи завжди король добрий, а бідняк чесний? Не завжди. Казка не ідеалізує, вона показує різні сторони людської натури. Є казки про злих королів або жадібних панів, які пригнічують народ. Це відображає реальні конфлікти між владою та простими людьми. Так само є казки про ледачих селян чи хитрих злодіїв. Казка, по суті, фіксує соціальні несправедливості та бажання їх подолати. Гендерні ролі від пасивних принцес до активних героїнь. Гендерні ролі в казках – це надзвичайно цікава тема, яка змінюється з часом. Традиційно у багатьох європейських казках жіночі персонажі часто зображувалися як пасивні принцеси, що чекають на порятунок. Згадайте сплячу красуню або Білосніжку. Вони не діють, а є об'єктом дії. Їх зачаровують, їх рятують. Їхня цінність часто визначається красою та добротою, а їхня доля – це шлюб з принцем. Це відображало патріархальні уявлення про місце жінки в суспільстві. Її роль зводилася до очікування заміжжя та народження дітей. Проте, поруч із цим існували і сильніші жіночі образи, особливо у східнослов'янських казках. Василиса Прекрасна не просто красуня, вона розумна, кмітлива, здатна долати труднощі та навіть перемагати Бабу Ягу. Вона є активною учасницею своєї долі. Це говорить про те, що в різних культурах були різні уявлення про жіночу силу. Сучасні інтерпретації казок часто переосмислюють ці гендерні ролі. Сьогодні принцеси можуть бути воїнами, лідерами, самостійними особами, які не потребують принца для порятунку. Це є прямим відображенням зміни гендерних уявлень у нашому суспільстві.
Казка – це потужний інструмент виховання. Вона не просто розповідає історію, вона навчає, формує цінності, вчить розрізняти добро і зло. Добро завжди перемагає зло. Це, мабуть, найголовніший урок більшості казок. Незалежно від того, наскільки підступним є Змій Горинич або зла мачуха, доброта, чесність та відвага героя завжди винагороджуються. Це дає надію та вчить вірити в справедливість. Працьовитість проти ліні. Згадайте казки про лінивих братів чи сестер, які в кінці залишаються ні з чим, тоді як працьовиті отримують винагороду. Це пряме повчання для дітей та дорослих про важливість праці. Послух, повага до старших, важливість сім'ї. Багато казок підкреслюють, що непослух веде до біди, а повага до батьків та допомога родині є ключовими чеснотами. Кмітливість та розум іноді не сила, а саме розум допомагає герою здобути перемогу. Згадайте лисичку-сестричку, яка завжди перехитряє всіх. Це вчить думати, шукати нестандартні рішення. Казка – це своєрідний моральний кодекс у художній формі, що передавався з покоління в покоління, щоб сформувати у дітей правильні уявлення про світ. Страхи та тривоги суспільства, відьми, чудовиська, голод, війни. Казки – це не лише про добро та світло, вони також є відображеннями глибинних страхів та тривог суспільства, в якому вони виникли. Я не верховний суддя. Голод та бідність. У багатьох казках герої страждають від нестачі їжі. Згадаємо Гензель і Гретель, яких батьки відвели до лісу, бо не могли прогодувати. Це відображає реальний страх селян перед неврожаєм та голодною смертю. Дикі звірі та небезпечний ліс. Вовк у казці про Червону шапочку символізує небезпеку, що чигала на людей за межами освоєних територій. Ліс був не лише місцем казок, а й джерелом реальних загроз. Хвороби та смерть, Кощій Безсмертний. Це образ неминучої смерті, яку неможливо перемогти звичайною зброєю. Він може символізувати і інші переборні сили, що лякали людей. Відьми та чаклунство. Баба Яга у слов'янських казках або відьми у європейських – це уособлення зла, невідомих сил, що можуть нашкодити. Їхні образи відображають страх перед незрозумілим, перед тими, хто відрізняється або володіє таємними знаннями. Війни та набіги. Образи Змія Горинича часто інтерпретуються як уособлення ворожих нападників, які спустошають землі та збирають молодих дівчат у полон. Це відлуння реальних війн та вторгнень. Казка допомогла людям осмислити ці страхи, пережити їх у безпечному середовищі оповідання і, зрештою, знайти спосіб їх подолання, хоча б у символічний спосіб.
Чому казки, незважаючи на зміну суспільства, досі актуальні? Ми бачимо, що казка – це не просто дитяча розвага, це багатогранне культурне явище, яке відображає глибокі шари людської історії та психіки. Незважаючи на те, що суспільство змінилося, королів замінили президенти, а відьом інші загрози, казки досі залишаються актуальними. Чому? Тому що казки торкаються універсальних тем боротьби добра і зла, пошуку щастя, любові, зради, дорослішання. Ці теми є вічними. Образи героїв та лиходіїв, мудреців та помічників – це архетипи, які закладені в нашому колективному несвідомому. Вони є зрозумілими для будь-якої культури та епохи. Емоційний резонанс. Казки викликають сильні емоції – страх, надію, радість, співчуття. Вони допомагають нам краще зрозуміти себе та інших. Виховна функція. Наявність у сучасному світі казки залишається важливим інструментом для виховання моральних якостей та розвитку уяви. Отже, наступного разу, коли ви читатимете казку або дивитиметеся її екранізацію, спробуйте зазирнути глибше. Подумайте, які відголоски минулого вона приховує, які соціальні чи психологічні аспекти свого часу вона відображає. Казка – це не лише історія про жили-були, це вічне дзеркало, що показує нам, хто ми є і якими ми були. Дуже дякую всім за присутність. На цьому у мене все, на жаль. Я розумію, що вам, можливо, хотілося би і більше, але до нових зустрічей.